Усім привіт! Триває підготовка комбайна до жнив. Роблю невеличку модернізацію жатки. Цепляю пластик. Можливо, кому буде цікаво, такий невеличкий обзор, як воно що спочатку. Такий каркас виварив. Ось такий пластик. Називається поліетилен, марка PE1000. Товщина 8 см. Це лист продається метр на 2. Я її повздовж мені розрізали. Матеріал доволі такий міцний, не тріскає, ударостійкий. Праву полоску врізав, я її крутив, гуза в'язав і вирівнюється, і нічого нема. Каркас із угольника 40-го. Ось тут виходить 8 см висота. Ну а ці вже по уровню відносно рами. І треба було зробити все герметичним, щоб сюди не задувало пилюка, грязь. Я цей короб зробив повністю герметичним. Та ну все, далі буду показувати. Ось так виглядає процес гну. Звісно, важко та важко. Використовую фен. Такі приспособи поробив. Ось свердло таке спеціальне, щоб потаю робити під болтики. Болтики ось такі. Це я болгаркою роблю під отвертку. Тут вже майже пристало. Зараз ще трошки прогрію, щоб там спереду краще пристало. Ну і вже покажу далі, який буде готовий результат. І ще також тут також загнув, теж, щоб типа лижі було, щоб назад не сунуло. Так, ну ось майже закінчив. Не вистачило кілька болтиків. Потрібно докупити буде.
Ось так ці приспособи виглядають, такий гачечок і за палець. А це ось, виходить, тут такі гави виходить. Я потім прогріваю, і така приспособа теж за палець. О, і так прижимаю, і трошки підчікую, щоб підстигло. І виходить ось так. Так, ось кінцевий результат, як вийшло. Також ззаду теж загнув, спереду. Думаю, повинно бути нормально.